Історія Каїна та Авеля. Сонце повільно піднімалося над новим світом. Земля, ще недавно тиха і чиста, тепер знала важку працю, спрагу і холодні ночі. Адам і Єва, перші люди, які колись жили в красі та спокої Едему, тепер жили на землі, що вже не давала плодів без зусиль. Щоб отримати хліб, треба було працювати від світанку до заходу сонця, але вони не нарікали. Хоча серце Єви й досі стискалося, коли вона згадувала про сад із річками, тінь від дерева життя і теплий голос Господа, який звучав у вечірній прохолоді, вони з Адамом навчилися жити по-новому. Перший їхній син народився на світанку. Єва тримала дитину на руках і крізь сльози радості прошепотіла: «Я здобула людину від Господа». Вони назвали його Каїном. Хлопчик ріс міцним, спокійним і трохи замкненим. Він рано навчився працювати з землею, любив відчувати під пальцями холодну вологу ріллю після дощу, дивитися, як із маленького зернятка з'являється зелений паросток. Земля давала йому відчуття сили та стабільності. Згодом народився другий син, Авель. Він був зовсім інший, лагідний, уважний до всього живого. Він любив тварин і часто проводив дні серед пагорбів, доглядаючи овець. Він співав їм тихі пісні, розмовляв із ними, знав кожну по імені. Там, серед природи, Авель відчував себе ближчим до Бога. Роки минали, брати дорослішали. Каїн проводив час на полі з мотикою і плугом у поті чола обробляючи землю. Авель кочував зі своїм стадом від долини до долини, шукаючи свіжу траву та воду. Вони часто збиралися ввечері біля вогнища, розповідали про свій день, але характери їхні були різні. Каїн – мовчазний, задумливий, часом похмурий. Авель – відкритий, лагідний, завжди готовий допомогти. Одного дня вони вирішили принести дар Господу. Це було вперше, коли брати свідомо хотіли віддячити Творцю. Каїн приніс плоди зі свого поля, колоски пшениці, стиглі овочі, виноград. Авель вибрав найкращих первістків зі свого стада, сильних, без вади, і приніс їх із жиром жертви. Вони поставили свої дари. І сталося так, що Бог прихильно подивився на Авеля та його жертву, але на Каїна і на його дар не зважив. Каїн стояв, стискаючи кулаки. Його обличчя потемніло, серце наповнилося образою, він відчував, що його зусилля були знехтувані. У ньому зародилася заздрість, чорна, важка, мов хмара перед бурею. Тоді Господь сказав йому: Чому ти розгнівався, Каїне? Чому твоє обличчя похмуре? Якщо робиш добро, ти будеш прийнятий, але якщо ні, гріх стоїть біля дверей і хоче заволодіти тобою. Ти мусиш панувати над ним. Ці слова були попередженням, але серце Каїна кипіло. Чому Бог вибрав Авеля? Чому не його? Чому братові благословення, а йому тиша у відповідь? Дні минали. Заздрість росла, мов бур'ян, що душить добрі паростки. Авель не розумів, чому Каїн став похмурим і відстороненим. Одного вечора Каїн сказав братові: «Авелю, ходімо в поле, хочу поговорити з тобою». Сонце вже хилилося до заходу. Вони йшли стежкою між нивами. Авель ішов спокійно, не підозрюючи нічого поганого. Але в серці Каїна гнів і образа змішалися в темну хвилю, яка накочувалася дедалі вище, і раптом він ударив. Гнів осліпив його, Авель упав на землю. Він навіть не встиг вигукнути від болю чи захиститися, і тиша накрила поле. Каїн стояв, тяжко дихаючи. Він дивився на брата, який більше не рухався, і вперше відчув холод страху. Але сталося те, що неможливо приховати. Бог звернувся до Каїна. «Де Авель, брат твій?» Каїн зухвало відповів: «Хіба я сторож брату своєму?» Тоді Господь сказав: «Що ти зробив? Голос крові брата твого волає до мене від землі. Тепер ти проклятий від землі, яка розкрила уста свої, щоб прийняти кров брата твого. Коли ти оброблятимеш її, вона не дасть тобі більше сили своєї. Ти будеш вигнанцем і скитальцем на землі». Слова ці впали на Каїна важким тягарем. Він раптом відчув, що залишився сам без захисту, без дому, без благословення. «Кара моя більша, ніж я можу знести», – вигукнув він. «Ти виганяєш мене від лиця твого. Я буду блукати, і кожен, хто зустріне мене, зможе вбити мене». Але Бог сказав: «Ні. Хто вб'є Каїна, зазнає помсти в сім разів сильніше». І Господь поставив на Каїні особливий знак, щоб ніхто не смів убити його. Каїн пішов від лиця Божого в землю Нод, далеко на схід. Там у нього народилися діти. Вони почали будувати міста, винайшли музику, ковальське ремесло, навчилися обробляти мідь і залізо. Але разом із розвитком росли гордість і жорстокість. Один із нащадків Каїна, Ламех, навіть хвалився, що вбив людину і ніхто не зможе покарати його. Адам і Єва оплакували Авеля, їхнє серце було спустошене. Але згодом у них народився ще один син Сиф.
І від його роду люди знову почали призивати ім'я Господа, шукати Його, поклонятися Йому. Так історія братів стала нагадуванням для всіх поколінь. Гріх починається з маленької образи в серці, але якщо його не зупинити, він може привести до страшної біди.